Влад, вітаємо з перемогою. Як вам третє дербі в цьому сезоні?
Ну, складний був матч, але ми по ходу матчу вигравали там в три м'ячі і пропустили гол, коли вони грали в п'ятьох. Людина забиває гол рукою, судді цього не бачать, хоча це, це було видно з лавки для запасних. Оцей гол додав емоцій, додав мотивації команді суперника, і кінцівка була досить серйозна. А до цього моменту, до, до того моменту, як вони пішли п'ятого, я вважаю, що ми контролювали хід подій на майданчику і все складувалося на нашу користь. Але оцей гол, ну, я рахую, що це дуже груба помилка арбітра.
Перед цим Валерій Директоренко сказав, що награвали вони такі гру п'ять на чотири. Чи здивувала вас ця команда грою п'ять на чотири? Я маю на увазі CLUST.
Ну, ті гравці, які грали у CLUST в п'ятьох, вони майстерні, на м'ячі дуже гарно стоять. Але таких там гольових, сильно гольових моментів не було. Я вважаю, що ми перестроювалися і, ну, дуже непогано зіграли в захисті чотири, але у цей період ми пропустили два м'ячі, тому ми будемо це розбирати.
На скоро матч проти Сокола нарешті перенесений. Як буде команда готуватися, тому що буквально три дні залишається?
Ну, у нас завтра вихідний, понеділок у нас тренування, також буде тренування у вівторок. Це предігрова буде тренування предігрове. Тому, ну, будемо готуватися. Зараз, щоб хлопці відпочили і з повними силами вже з понеділка ми готуємося до матчу у Хмельницькому.